Камера, мотор. Поїхали. Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Да. Ну, нормально. Досить компактний автомобіль. Ось такі витрати палива цього авто. Заднім пасажирам трошки менше комфортно, ніж переднім. Багажне відділення досить просторе. Добре, не забуду. Забув, скільки там було. Якщо ви знаєте, напишіть. Всім гарного дня. Поїхали. Гарного дня, до побачення, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Друзі, доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ось така автівочка. Це Fiat Qubo, пасажирська версія Fiat Fiorino, який випускався в грузовому виконанні та в грузопасажирському. Автівка 2020 року випуску. Це розробка спільна Fiat, Peugeot, Citroën. В Peugeot це називається, якщо пасажир Fiat Bipper Tipi, в Citroën це Citroën Nemo Multispace. Також вони є просто Citroën Nemo грузовик та Peugeot Bipper грузова версія автомобіля. Автомобіль створений на платформі Fiat Grande Punto, випускається в Туреччині. Під капотом можливе виконання 1.3 турбодизель, двигун може стояти 16-клапанний, також 1.4 бензин 8-клапанний. Турбодизельні мотори мають 75 кінських сил, після 2010 року є варіанти 95 кінських сил. Бензиновий двигун має 73 кінських сили. По габаритам автомобіль має такі розміри: довжина майже 4 метри, там без декількох сантиметрів, висота 1,70 м майже і ширина також 1,70 м. Досить компактний автомобіль. Так, 15 колеса ми тут бачимо, спереді дискові тормоза, ззаді барабани. От такі лопухи у нас тут. Це, звичайно, не гоночний болід, але максимальна швидкість в районі 155 км на годину. Це буде 1,3 турбодизель та 1,4 бензин. Якщо турбодизель буде на 95 кінських сил, то там максимальна швидкість десь 170 км на годину. По витраті пального дизель в середньому десь 4,5 літри витрачає дизельного палива на 100 км, а бензин десь в районі 7,5 літрів на 100 км. Ось такі витрати палива цього авто. Стосовно коробки перемикання передач, то тут стоїть п'ятиступенчата механіка. На турбодизелі була ще доступна роботизована коробка перемикання передач. Так, про комплектацію трошки хочу сказати вам. Чотири подушки безпеки в сидіннях, руль, торпеда, два електросклопідйомники передніх, тому що задні взагалі не піднімаються, не опускаються, там вони дуже цікаво відкриваються. Електрорегулювання фар, кондиціонер, механіка п'ятиступка, я вже казав, підігрів заднього скла. Дуже багато всяких ніж, куди можна все покласти. Монети, ключі, водичку.
Попільничка. Так. Підлокітничок такий цікавий тут. Над головою дуже багато місця. Огляд дуже непоганий, зеркало також все видно. Бокові дзеркала на дверях, лопухи такі, також гарно в них все видно. Так. Ну, якось так. Також у нас регулюється кермо вверх-вниз, по висоті і по вильоту. Оп. Так. Заднім пасажирам трошки менше комфортно, ніж переднім. У мене зріст 1,83 м, 4-5, то я колінками трошки впираюсь в переднє сидіння. Але так також над головою дуже багато місця. Сидіння м'якеньке. Зручно сидіти. Ну, в мене трішки просто сам за собою, якщо я буду сидіти, то трішки коліна впираються. Дуже зручно тут відчиняється заднє скло на провітрювання. Цікаво. Багажне відділення досить просторе, можна тут спокійно поміститись. Також тут 330 літрів. Якщо скласти задній ряд сидінь максимально і дістати їх, то 2500 літрів об'єм багажника, можна перевезти невеликий холодильник, морозильну камеру або ще щось. Автівка має дуже великий кліренс, що дозволяє їздити по гриби в ліс, на полювання, на рибалку. Хто любить такий відпочинок, кліренс дуже високий і дозволяє їздити по досить поганій дорозі. Польовій, ґрунтовій, лісовій. Якщо скласти задній ряд сидінь, то приблизно ось так може вийти. Але якщо їх взагалі дістати, то буде набагато більше місця. Нагадаю, автівка має довжину без декількох сантиметрів 4 метри. Дуже зручно паркуватись в місті. Не завжди є місце для парковки. 4 метри дуже зручно запаркувати. Великий кліренс. Даний автомобіль випускався з 2008 року в Туреччині. Рестайлінг моделі був всередині 2016 року. Змінилась трошки передня частина автомобіля. А конкуренти Peugeot Bipper та Citroën Nemo перестали випускати далі після 2017 року. А даний автомобіль випускається до сих пір. І Fiat Fiorino, і Fiat Qubo. Друзі, хотілося б розповісти про плюси даного автомобіля. Оцинкований кузов, великий кліренс, гарна оглядовість, цікаво відкриваються задні двері. На парковці зручно вилазити, якщо хтось біля вас запаркувався дуже близько, або ви біля когось дуже близько запаркувались, дуже зручно сідати, вилазити з автомобіля. Форточки відкриваються задні, дуже цікаво на провітрювання.
Релінги на даху є. Якщо потрібно щось перевезти, можна прив'язати і перевезти. Витрати пального хочу сказати по місту і по трасі. Даний автомобіль по місту з пробками десь може брати 8-9 літрів бензину на 100 км. По трасі, якщо їхати десь 90, можна розхід зробити до 7 літрів бензину. Якщо їхати 110, десь 8 плюс-мінус. Якщо їхати 130, то там вже може бути і 10, тому що коробка тут дуже короткі передачі. При 100 км на годину тахометр показує 3,5 тисячі обертів. Тому дуже швидко на цій машині не поїздиш, ну і не дуже приємно на ній їхати по трасі 150 км на годину. Так, стосовно цін на даний автомобіль. На одній з площадок є 43 пропозиції на Fiat Qubo. І по ціні 2008-2016 рік це 4250-8500. Рестайл з 2016 по 2021 я знайшов, це 6700-13500. Fiorino 55 пропозицій я знайшов на всю країну. Peugeot Bipper 30 і Citroën Nemo 36 пропозицій. І я не можу зрозуміти, чи це дуже мало їх купували, мало випускали, чи просто люди їх не продають, тому що вони дуже гарні. Якщо ви знаєте, напишіть, якщо у вас така машина, скільки ви користуєтесь нею, рік, 2, 5, 10. І ще хочу сказати, що на даному автомобілі 42 тисячі кілометрів пробігу з 2020 року. Тобто машина використовується більшу частину по місцю, іноді по трасі кудись поїхати відпочити. Але за 4 роки 42 тисячі – це небагато. Гарного дня, до побачення, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. О, тут така цікава штука, такий прикольний фіксатор, і не упори, і немає цієї кочерги, яка тримає. Дуже зручно і прикольно. О, і все.
Ось така автівочка у нас сьогодні на огляді була. Рекомендую, хто катається по місцю. Компактний автомобіль, зручний, цікавий. 1.4 бензин, 1.3 турбодизель. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всього найкращого. До побачення.